Господь наш Ісус Христос зволив народитися від Духа Святого і Марії Діви, благословена і причиста Діва, обраниця Божа, вона обрана від усього роду людського. Перед Творцем вона стала представницею людства, які зосередилися на найвищі його чесноти, що зробили її єдину, спроможною вмістити невмістимого. Прислужившись в великій таємниці Боговтілення Другої постати Пресвятої Триці, Пресвята Діва залишається назавжди, що звела Бога до нас і нас підводить до нього. Своїм заступництвом, своєю материнською любов'ю, вона з'єднує нас з Богом, підводячи від загибелі до спасіння від землі до небес. Ось чому, прославляючи ім'я Христове, Церква зароду в Рітх. Прославляй причесную проблагословенную Матері. Церква приносить Божій Матері похвалу Архангела Гавріїла, котрий говорить їй радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна Ти поміж жінок. Вона приносить Богородиці похвалу Святої и праведної Лісавети, Матері найбільшого із всіх народжених жінками, котра також називає її блаженою і благословенною. Свята Церква, включаючи всіх нас з вами, приносить сьогодні похвалу Причисти Божій Матері. Про тебе, благодатна, радується усе творіння, ангельський собор і людський рід, освящені храми і раю словесний. Ми славимо її за її величе любов до Бога і до людей, за твердість віри, за англійську чистоту, за покірливість, за повну відданість волі Божої. Похвала при Святій Богородиці відкривається глибиною її смирення цією головною якістю людини. Господь зглянувся на смирення раби своєї і ось облажають її всі покоління. Віднині облажатимуть мене всі покоління, говорить Божа мати, і це пророцтво виповнюється. Ось уже дві тисячі років увесь рід немолчно кожного дня взиває. Богородицю і Матір світла в піснях Возвеличими. Ми прославляємо її різноманітними молитвами і піснеспівами. В сьогоднішню суботу ми славимо її акафісним співом, в котрому кожне наше звертання починається словом радойся. І це не випадково. Усі ми, з народні, маємо потребу в радості кожного дня і кожної години нашого дуже складного земного життя. Звертаючись до Божої Матері з цим словом «Радуйся», ми приносимо їй наші людські бажання, нашу християнську сповідь, нашу потребу в радості досконалій християнській переможній. Звертаючись до неї зі словом радуйся, ми отримуємо її досконалу божественну радість, яка перевищує всяке розуміння щастя і блаженства. Ми називаємо Божу Матір обрадованою, радістю нашою. Радістю усіх скорботних. Ми постійно повторяємо радість, радості наша. Божа Матір здобула невимовну радість у Бога і у Бозі. Вона завжди залишалася на вершині божественної благодатної радості і в момент благовіщення, і в момент Різдва Христова, і на Голгофі, і біля гробу, і в момент Христового Воскресіння, і в момент Вознесіння самого свого Сина. Радіє, благодатна тому, що Господь з нею.